Ну, пішла така бойова гра, на мій погляд, і дві команди не хотіли доступатись, багато боротьби, багато фолів, жовтих карток. От, і, скажімо, я розумію, що така буде гра, і ми готувалися до такої гри, тому що з Оболонню складно грати любому супернику. От. Тому так, вийшла бойова гра, і, на жаль, якби без забитих м'ячів, скажімо так, це те, що не, не порадувало і те, що не сподобалось. Дивіться, я, знаєте, як тут, як за цим слідкував. Звичайно, ми ж не кажемо, що пацани, давайте будемо грати в нічию. Ні, ну і всіх в чемпіонаті.
Ні, ну
Я розумію, що, про що ви кажете, просто питання, якщо знову ж таки так, дивитися глибше, то ці нічиї, вони зовсім різні, вони з різними суперниками. І є нічиї на виїзді, є домашні нічиї, там, такі різні, всякі моменти. Кожна нічия, як це окрема гра. Та й не тільки нічия, це кожна гра — це окрема історія. Просто, ну, явно не вистачає, на мій погляд, знову ж таки, нам не вистачає реалізації гольових моментів, які ми створюємо. В якихось іграх це більше, в якихось менше, але, знову ж таки, ми створюємо достатньо моментів вже. Ну, там такі, знаєте, є цифри, де ми п'ятірки знаходимось по дотиках в чужій штрафній, наприклад. Там топ три по, по кросах флангових передач. Розумієте, тобто є певний тиск, ми доходимо до чужого штрафного майданчика, але десь не вистачає нам холоднокровності, можливо, майстерності. І з цього, знову ж таки, якщо не забиваєш, то ти не можеш вигравати ігри. Ти не можеш бути вигодовим. Ну, звичайно, це те, що треба поправляти. І над чим потрібно працювати, над чим ми працюємо, але, знову ж таки, поки що так, як є. І, ну, знову ж таки, зрозумійте, що враховуючи нашу реалізацію, це ж реалізація не тільки вона, гра — це вже вершина айсбергу. Дивлячись на нашу реалізацію на тренуваннях та в товариських зустрічах, коли ми граємо, будувати атакуючу гру без захисту, це взагалі з такою реалізацією, це просто самогубство. Ну, звичайно, ми десь розуміємо, що нам треба мати міцний захист, тому що не реалізовуючи там моменти постійно, ми не можемо ні на що претендувати. Тому, якби так, звичайно, що питання є, і їх треба вирішувати, і будемо старатися це робити. Але Це якщо так розширено, тут вже справа ми запитали за нічиї, там, як їх рахувати. Ну от нічия сьогодні. Могли виграти. Я вважаю, що могли, якби реалізували свій момент. Попередня гра, там, коли би там нічию грав. З Динамо гра, там, з Ворсклою гра, ну, з Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ігри, це такі, що от зразу назад приходять, що де ми могли, ми створювали моменти, реальні моменти голові. З хорошим показником ікс джі там закінчували ці матчі, ну, вищим, чим у суперника. І ми не забивати ці м'ячі. Десь, знову ж таки, десь, можливо, не знати, не вистачає. Не сказати, що прям багато, але якоїсь дещиці не вистачає постійно.